Привіт, малята! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Відгадайте, що за гостя? З неба падають зимою і кружляють над землею. Легкі пушинки – це білі сніжинки. Правильно, малята, до нас на заняття завітала чарівна сніжинка. Вона запрошує вас на прогулянку до лісу і пропонує допомогти лісовим мешканцям. І для цього вона підготувала для вас завдання. Ось такі завдання в конвертах. Почнемо з жовтого конверта. Подивимось, яке завдання підготувала для вас чарівна сніжинка. У лісі росте багато ялинок, і всі вони різні. Подивіться, які вони. Пустотливий вітерець поздував весь сніг з ялинок, і тепер їм дуже холодно. Малята, давайте ми допоможемо їм і притрусимо їх сніжком. Знайдіть всі великі сніжинки і покладіть їх на найвищу ялиночку, а маленькі на найнижчу. Молодці, малята, справились з цим завданням. Який далі слідуючий конверт? Так, блакитний. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, по лісі стрибає. Хто це, малята? Це зайчик. І він просить, щоб ми допомогли йому нагодувати його друзів. Скільки морквинок в кошику? Їх багато. А давайте перевіримо, чи вистачить морквинок для усіх зайчиків. Кожному зайчику потрібно дати по одній морквинці. У всіх зайчиків є морквинка? Порахуйте, скільки зайчиків, а скільки морквинок. Зайчиків і морквинок порівну. По скільки морквинок у кожного зайчика? По одній. Отож зайчикам ми допомогли, переходимо до іншого завдання. Цікаво, що підготувала сніжинка у білому конверті? Ось ведмедик спить в своїй барлозі. Подивіться, малята, як він солодко спить. А ковдри немає. Напевно, йому холодно. Давайте ми подаруємо йому ковдру. Яка гарна ковдра! Але що це, гляньте, малята? Мені здається, що на ковдрі є дірки, і щось вони мені нагадують. А вам? Так, ці дірки схожі на геометричні фігури. Давайте ми разом їх залатаємо. Латаючи, називаємо геометричну фігуру та колір. Почнемо. Трикутник зеленого кольору.
Коло червоного кольору та квадрат синього кольору. Молодці! Тепер ведмедику буде тепло. Залишився конверт сірого кольору. Що там? Так, це ж годівничка. Дітки, яких пташок ви тут бачите? Так, синички, горобчик, снігур. А порахуйте, будь ласка, скільки горобчиків? Горобчик один, а снігурів скільки? Снігур теж один, а синичок скільки? Одна, дві, три. А тепер порахуйте, скільки птахів разом. Разом їх багато. Чудово! Із цим завданням теж впорались. Малята, ви виконали всі завдання чарівної сніжинки. Вона дуже вам вдячна. Дякую вам, малята, за допомогу. До побачення!